Створили проєкт для українців, де можна онлайн заходити заробляти. От у нас кожен місяць люди, які заробляють по тисячі, півтори, дві, три тисячі доларів на місяць, просто з телефона працюючи в українському проєкті в Тіктоці. І от можливість зайти заробляти, здавалось би, і начебто держава мала підтримати, бо держава ж не створює моменту для українців для заробітку. Держава створює моменти, щоб з українців податки помати. На жаль, так воно працює, навіть під час війни. І от ти вроді би стараєшся щось зробити для українців, поняв, що столково і так далі. А люди, які керують якимись процесами, де вони ворочать бабками, чи якимись людським мненням, чи аудиторією, і так далі, вони беруть і бачать, що хтось хоче це щиро правильно зробити, вони їх хлопають, закривають, знімають на них відоси, там, розоблачення. Чого не піар. Душа так само, як в 90-х, це було. Абсолютно. Так само. Просто раніше приходили і раз, поняття? Ну і не буду казати, да? бо заблокує відос. А зараз це все робиться медійно і так далі. Люди взагалі знаходяться в ситуації, де, якщо вони комусь не довіряться і не спробують щось нове в житті, у них нічого не поміняється, вони будуть в жопі. А люди вже не знають, як комусь довіряти, бо реально всюди обман. Реально всюди обман. Люди намагаються щось корисне комусь зробити, получають за це.